дев'ятнадцята година у Києві. На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Перемови з росіянами в Стамбулі. Стало відомо, про що йшлося на перемовах, до яких прикута увага всього світу. Подробиці повідомив міністр оборони Рустем Умєров, який очолював нашу делегацію. І, за його словами, обговорювали припинення вогню, обміни та потенційну зустріч на рівні лідерів країн. Міністр оборони України повідомив, що вдалося досягти згоди на обмін у форматі тисяча на тисячу. Над його деталями нині працюють. Раніше ЗМІ з посиланням на ознайомлених із переговорами людей повідомили, російська делегація висувала на перемовах неприйнятні вимоги, зокрема виведення українських військ із наших територій для того, щоб можна було оголосити перемир'я.
Ukrayna ve Rusya arasında yeniden barışması vesilesiyle geldiniz diyerek sözlerimi bilhassa vurgulamak isterim. Bundan sonraki aşamayı yapacağımız tercihler ve atacağımız adımlar doğrultusunda hep beraber belirleyeceğiz.
На ці переговори, запропоновані Москвою, Путін особисто не приїхав, натомість прислав делегацію низького рівня.
Bu görüşmelerin bir liderler toplantısının temelini oluşturduğu
Тоді як президент України відвідав Туреччину із візитом і зрештою визначив склад нашої делегації, а сам вирушив на саміт Європейської співдружності в Албанії.
Our number one priority is the full unconditional
Його учасників, партнерів нашої держави, Володимир Зеленський вже поінформував про результати переговорів із росіянами.
there is any Russian.
Зеленський, Макрон, Мерц, Стармер та Туск провели телефонну розмову із Трампом. Президент України заявив, за результатами цієї розмови наша держава готова до максимально швидких кроків заради реального миру. І важливо, щоб світ тримався сильних позицій. Володимир Зеленський також зазначив, якщо росіяни відмовляються від повного і безумовного припинення вогню та вбивств, мають бути сильні санкції. Колишня амбасадорка США в Україні вже публічно повідомила, чому залишила посаду. Вирішила звільнитися через зовнішню політику Трампа. Подробиці Бріджит Брінк розповіла у колонці видання Detroit Free Press. Вона визнала, робота у нашій державі була найважчою в її житті. Брінк зазначила, що поважає право президента США визначати зовнішню політику. Водночас колишня пані посол наголосила, від самого початку політика адміністрації Трампа полягала у тиску на жертву – Україну, а не на агресора, тобто Росію. Відтак, каже дипломатка, вона не змогла сумлінно дотримуватися політики цієї адміністрації і пішла у відставку. В Україні Бріджит Брінк працювала із травня дві тисячі двадцять другого, призначив її ще Джо Байден. Про відставку амбасадорки стало відомо у квітні. Нині американське посольство очолює тимчасова довірена Джулі Девіс. Хотіли прорватися, але із втратами тікали. Бійці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського показали невдалий штурм окупантів. Ворог спочатку активно гатив артилерію по позиціях Зе Ес У, а далі кинув у бій штурмові загони. От тільки їхній рух українські військові одразу помітили і за кілька годин перетворили на металобрухт чотирнадцять одиниць ворожої техніки. Зокрема, танк, вісім бойових машин піхоти, два мотоцикли, два баги і легковик.
Окупанти спробували утекти, однак вдалося це не усім. Усього ворог шістдесят один раз намагався сьогодні атакувати українські позиції. Ситуація на Донеччині залишається найгарячішою. На Покровському напрямку сили оборони сьогодні зупинили двадцять один штурм росіян. На Новопавлівському прорвати наші оборонні рубежі ворог хотів одинадцять разів. Дві атаки досі тривають. На Курщині ворог здійснив сто один обстріл позицій наших військ та завдав чотирьох авіаударів. Про це повідомляє Генштаб. Водночас Діпстейт пише про просування армії Р Ф на південь від Богатиря, що на трасі Костянтинопіль-Запоріжжя. Наразі ворог нарощує кількість сил поблизу українського кордону, аби атакувати ще активніше. Втім, його стримують дрони та мінні поля. Двоє загиблих та восьмеро поранених на Донеччині. Близько п'ятої ранку окупанти двічі вдарили по житлових будинках у Покровську. Унаслідок першої атаки поранення дістали двоє мешканців. А за п'ятнадцять хвилин росіяни завдали повторного удару. Постраждало подружжя та шістдесятитрирічний чоловік. Пізніше окупанти безпілотником поцілили в автівку у Костянтинівці. Вбили двох чоловіків і поранили двох жінок. У важкому стані перебуває ще одна потерпіла – літня жінка, в яку еф пі ві-дрон влучив на ринку. Берислав – це Херсонщина. Росіяни теж атакували безпілотниками. Загинув п'ятдесятирічний чоловік і ще один місцевий поранений. Також під ворожий обстріл потрапили соціальні працівники Херсонської військової адміністрації. Вони саме завантажували авто гуманітарною допомогою. Постраждав водій, ще двоє людей поранені в автівці, яку підпалив дрон. Під ударом був і залізничний вокзал. У Куп'янську на Харківщині внаслідок ранкової атаки еф пі ві-дрона загинула жінка, четверо комунальників поранені. Потрощено службове авто, постраждала літня жителька в селі Малий Бурлук. Дронами росіяни атакували Одещину. Там троє потерпілих, серед них жінка у вкрай тяжкому стані. За її життя борються лікарі. Пошкоджені цивільна інфраструктура, житлові будинки та автомобілі. дванадцять населених пунктів під ворожим вогнем на Запоріжжі. Загарбники завдали по них понад чотири сотні ударів. Лише кабів прилетіло більш як два десятки, зруйновано шість житлових будинків. Понад дві сотні ударів витримала і прикордонна Сумщина. На місцях влучань пошкоджені будинки та склади, а в Шостці мішенню для семи російських дронів стало підприємство. Півсотні снарядів із градів випустили окупанти по Нікополю. На Дніпропетровщині побили підприємства, церкву, школу, дитсадок, оселі та авто. Заочна підозра футболісту Анатолію Тимощуку. Пособництво державі-агресору уродженцю Луцька інкримінує ес бе у. Колишній капітан збірної України із футболу та кумир уболівальників підтримав повномасштабне вторгнення Росії в Україну та донатить на російську армію. Рішенням ер ен бе о проти нього введено персональні санкції та позбавлено державних нагород. В Україні Анатолія Тимощука позбавлено права на будь-яку футбольну діяльність. Анатолій Тимощук із дві тисячі сімнадцятого року працює помічником головного тренера у російському «Зеніті». Торік цей клуб брав участь у пропагандистському матчі, учасники якого допомагали збирати гроші на підтримку російських військових.
Підтримав армію окупанта і колишній український футболіст, повідомили в ес бе у.
Він виставив футболку зі своїм автографом на фанатському аукціоні в Росії. І цей лот був викуплений за сімсот тисяч рублів. Отримані гроші були одразу спрямовані на фінансування розвідзагону сто шостої дивізії повітряно-десантних військ Р Ф, який воює проти Сил оборони України. А оскільки ворожий пособник знаходиться за межами України, вживаються заходи для притягнення фігуранта до кримінальної відповідальності.
Крижопільський районний суд закрив справу про поділ сімнадцяти мільярдів гривень родини Порошенків. Суд на Вінниччині закрив провадження у справі за позовом Марини Порошенко до п'ятого президента України про поділ майна. Причина, яку назвала суддя, через відсутність предмета спору. На судове засідання ані Марина, ані Петро Порошенки не з'явилися, відправили своїх захисників. Під час засідання суд долучив до матеріалів справи лист від Мін'юсту про санкції, накладені на Порошенка. Його адвокат Ілля Новиков зазначив, що позов дійсно пов'язаний із указом президента України про санкції, а натяки про переписування майна назвав недостовірними. Адвокатка позивачки заявляла, що її клієнтка має право на частку спільного майна, нажитого у шлюбі, оскільки не перебуває під санкціями. Справу розглядав місцевий районний суд, тому що у дві тисячі двадцять четвертому році Петро Порошенко змінив місце реєстрації та прописався в Городківській громаді на Вінниччині. У лютому цього року Володимир Зеленський підписав указ про безстрокові санкції проти Порошенка. Адвокати подружжя планують отримати повну ухвалу та приймати рішення щодо оскарження в апеляційному суді. Понад двадцять нових категорій справ розглядається тепер в українських судах. Усі вони з'явилися унаслідок повномасштабного вторгнення. Воєнні злочини, відшкодування збитків, санкції і захист наших військових. Яких змін у зв'язку із цим потребує правове поле, радилися в Харкові на другому форумі Мін'юсту. Побувала там і кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
Як долати правові виклики війни, радяться учасники форуму Мін'юсту. У приміщенні на відносно безпечному цокольному поверсі зібралися представники виконавчої та судової влади і науковці. Вже вдруге таке поважне зібрання приймає Харків. Місто навіть під обстрілами тримає ще й юридичний фронт.
Дуже важливо, що цей форум проходить офлайн та у змішаному форматі. Це сигнал, те, що наука, це що правова освіта, правова наука у Харкові живе і продовжує свій розвиток.
Це дуже знаково. Дуже знаково, бо незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на постійні обстріли, такий форум дає Перш за все і надії, і імпульс розвитку міста.
Як у правовому полі карати тих, хто загрожує державі, зрадників та колаборантів, як підтримати військових та їхні родини, як вирішити проблеми переселенців та забезпечити прозорий контроль за цими процесами. Ці питання стали актуальними саме з початку війни.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінило все в житті кожної людини. І виявилось так, що більше двадцяти категорій справ з'явилися нові, яких не було до двадцять другого року.
В першу чергу питання, пов'язані з санкційною політикою в умовах війни. Це питання статусу військових, які сьогодні боронять нашу державу. І це ті питання, які, на жаль, на сьогоднішній день вони опрацьовані, але не настільки опрацьовані, щоб можна було ними користуватися саме для військових.
Ініціативи попередніх форумів уже допомогли сформувати нову судову практику, кажуть організатори.
І ті напрацювання, які за результатами форуму ми запровадили вже в практичній діяльності судової гілки влади, як першої інстанції, так і апеляційної інстанції, застосування саме при прийнятті наших судових рішень.
Але викликів воєнного часу ще багато, тож ідеї, що народжуються під час подібних зібрань, мають лягти в основу майбутніх і таких потрібних зараз змін, зокрема й до законодавства. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Повітряні гімнасти, акробати і казкові герої. Українське хореографічно-циркове шоу «Вартові мрій» вирушає у всеукраїнський тур. Розпочали гастролі артисти оригінального жанру із вистави в Києві. Глядачів дивували небезпечними повітряними трюками та акробатичними номерами на батутах. За лаштунками і на виставі побувала кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук.
До початку вистави лишається година. Це остання репетиція перед виходом на сцену.
Найважче, напевно, це наші дуетні трюки, да, Даша?
А що ти на мене дивишся? Степан Мельник і Дарі Малікова виступають у парі. Він професійний повітряний гімнаст, а вона – хореограф.
Була до того, як ми створили це шоу. І зараз вона робить дуже високу, дуже хорошу роботу в повітрі і тримає мене.
Вже рік вони разом літають на повітряних ременях. У шоу «Вартові мрій» Дарі в образі драконеси, а Степан – посіпака.
Ми граємо саме негативних персонажів, і втілюємо усе зло, що присутнє в цьому світі.
Хоч ми такі світлі зараз з вами, але зараз почнеться шоу, і ми будемо перевтілюватися.
Перевтілюватися трошечки.
За кулісами артисти гримуються і одягають костюми.
Комфортно.
За маскою кота танцівниця Анастасія Колода.
Котик дуже хитрий, він знає, як провести цю драконесу. Коли ми почали ставити це шоу, ти розумієш реально, що у нас літають ці там самольоти, байрактари, там якісь шахеди. Що відбувається у нас в країні, те відбувається на сцені. Раз, два, три.
«Вартові мрії» – хореографічно-циркове шоу. Це історія про дівчинку Алісу, яка разом з котом Вартовим вирушає у подорож, аби врятувати мрії тисяч людей.
Це шоу про мрію. Це дуже важливо для нас усіх мріяти, вірити в це. Головна героїня е, вартових, вона шукає своє місце в цьому світі, е, вона бореться зі злом, вона вірить і, е, і зрештою ця мрія збувається.
Українське фентезі-шоу з танцівниками, акробатами та гімнастами на сцені дев'ять років. Нещодавно артисти повернулись з європейського туру.
Це був Будапешт, Берлін, Прага і ще багато інших. Скрізь нас приймали дуже круто. Ми кожне шоу доповнюємо завжди якимись крутими фішками. Це і світло, це і звук, це і спецефекти візуальні.
Співачка Світлана Тарабарова написала саундтрек до вистави. Сьогодні у залі фентезі-шоу вперше дивились і її діти.
Я люблю вартові мрії.
О!
Ядерна вистава.
Я скажу, це можливість прийти і забути про наш жорстокий реальний світ і знову повірити в диво. Неймовірна команда, неймовірне шоу. Я всіх запрошую, хто буде в містах України.
Вже наприкінці травня артисти вирушать до Одеси, а згодом гастролюватимуть у Вінниці, Черкасах, Полтаві та Дніпрі. Наталія Ткачук, Іван Павлович, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і таким прекрасним сюжетом завершую свою вахту в марафоні. Для мене це сьогодні. А от передаю слово моїм колегам, ведучі один плюс один Ната Островська і Макс Сухенко підхоплюють марафон. З якою темою?
Так, ми дуже чекаємо на вімкнення зі Стамбулу, тому що важливо почути, що ж відбувалося там, які інсайти. Це знає Наталя Мосейчук, тому не будемо гаяти часу, а одразу продовжувати.